Час новин на телеканалі РАІ, в студії Олена Данилюк і мої шанування. Активи російських компаній на понад двісті мільйонів гривень арештували та передали в управління Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. За матеріалами Служби безпеки України в Івано-Франківській області арештовано майно та корпоративні права двох підприємств. Ці компанії спеціалізуються на виробництві картонної та паперової продукції для промисловості. Кінцевим бенефіціаром стовідсоткового статутного капіталу в одній із них є російський уряд, в іншому йому належать сімдесят п'ять відсотків, а решта Україні. Встановлено, що Р Ф володіє підприємствами через ланцюжок пов'язаних між собою установ. Зокрема, мова йде про два російські банки та одне товариство з обмеженою відповідальністю. Слідчі С Б У з'ясували, що з початком широкомасштабного вторгнення Р Ф топ-менеджер цих компаній намагався заволодіти активами підприємства. Вони розпочали переведення майнового комплексу в розпорядження підконтрольної їм компанії. Служба безпеки запобігла цій процедурі, тож за її матеріалами накладено арешт. Викриття схеми і досудове розслідування здійснювало управління С Б У в Івано-Франківській області спільно з управлінням стратегічних розслідувань Національної поліції та за процесуального керівництва обласної прокуратури. Загубили ідентифікаційний номер, не знаєте, що робити і куди звертатися. Наша Ольга Гриців була у податковій службі області і готова поділитися детальною покроковою інструкцією, як відновити втрачені документи.
У разі необхідності повторного отримання документа, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі, з причини його втрати або зіпсування, кажуть податківці, фізична особа повинна подати до податкового органу за місцем свого обліку чи за місцем отримання доходів заяву про внесення змін до державного реєстру.
В заяві за формою п'ять Д Р зазначають дані, зазначені в паспорті, а також в документах, що передбачають зміни до них. Якщо ж в документах, що посвідчують особу, відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, тоді необхідно пред'явити довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру та видані документи, що ну, які складаються у формі витягу з реєстру.
Якщо громадяни, окрім картки платника податків, втратили також і паспорт, то в такому випадку спочатку їм потрібно звернутися до Державної міграційної служби та отримати згідно встановлених правил новий паспорт.
Громадяни України, які проживають або перебувають за кордоном та не можуть прибути до відповідного контролюючого органу в Україні, у разі необхідності внесення змін до державного реєстру або отримання документа, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у державному реєстрі, можуть надіслати поштою на адресу Державної податкової служби України.
Документ, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі фізичної особи, яка проживає або перебуває за кордоном та не може прибути до відповідного контролюючого органу в Україні, може бути надісланий до закордонної дипломатичної установи України за місцем знаходження.
Вирощував коноплі у лісі. тридцятирічний житель села Уторопи, що на Косівщині, у лісопосадці вирощував наркотичні рослини. Спіймали його під час догляду за коноплями. Зі слів правопорушника, наркотичні рослини висаджував для власних потреб. Зазначу, що поліцейські вилучили близько восьми десятків рослин. Їх направили на дослідження. Фігуранта слідчі затримали. За посів та вирощування конопель йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Зима обіцяє бути холодною та складною, тож на Прикарпатті, зокрема у гірських населених пунктах, запасаються дровами. Роблять це зазвичай у місцевих лісових господарствах. Юлія Турконяк розповість про попит та пропозицію на дрова цьогоріч.
Цього чоловіка звуть Василь Коніщук. Він житель села Красник, що на Верховинщині. Щороку пан Василь заздалегідь замовляє дрова у Верховинському державному лісгоспі.
У мене вдома, у мене собі печі по давному. Та я знаю, допустимо, чотири пічки, я маю виписати двадцять кубіків дров. Поколоти і скласти. Це я роблю весною або осінню, аби я мав на другий рік, аби я не переживав у зимі, та й не кигав з-під зими мокре.
Для того, щоб взимку вдома було тепло, зізнається господар, потрібно немало коштів.
Чотири, чотири-п'ять тисяч тако, ну, тако укладається. Все залежить це все. П'яти виписати, якщо своїм транспортом, якщо з привозом, ну там усякі нюанси. Солярка, шофер.
Попри те, що віднедавна у горах місцеві встановлюють і парове опалення, утім, стверджує пан Василь, частіше все ж обирають дрова. Чоловік не один десяток років працює завідуючим господарською частиною місцевої Красницької загальноосвітньої школи. Раніше, пригадує, заклад опалювали вугіллям, однак з часом зрозуміли, що це неефективно.
Кочегар, що завозить, завозив вісімнадцять тачок вугля, п'ятнадцять вивозив шлаку, три таці йшло у тепло. А тепер, от коли ми перейшли на дерева, ми знаємо, що це є, та й, понятно, жити в Карпатах треба палити дерева.
Щороку для опалення школи потрібно як мінімум сто п'ятдесят кубів дров, однак це далеко не все.
Для того, аби тепло віддавало, аби оці кубики віддавали своє тепло, це має бути у школі, як видите, вікна, двері, все має бути, аби не тікало. І, відповідно, мають грати кітли. І, відповідно, якщо ми тепер розробимо, ще до вересня місяця дерева висохнуть, як би воно не було. А що поставити в піч сухе дерево, то не поставити сире дерево.
Кожного року у Верховинському державному лісовому господарстві для жителів району та організацій заготовляють близько восьми тисяч метрів кубічних дров. Щоправда, потреби горян в рази більші. Їх забезпечують ще два лісові господарства, які працюють на Верховинщині.
Ціни зараз на сьогоднішній день ціни складають на, із нижнього складу це вісімсот десять гривень за метр кубічний, а із верхнього складу це на території лісництв п'ятсот десять. У зв'язку із тим, що виросла е, ціна на паливо, та й виросла затрати на перевезення і, і трошки виросли ціни на дрова.
Тож горяни готують сани влітку і вже відтепер активно запасаються дровами. У лісовому господарстві кажуть, часто їх треба чекати близько місяця.
Станом на сьогоднішній день населення реалізовано деревини по населенню дві тисячі сімсот тридцять кубіків.
В основному заготовляємо ми хвойні, тому що е, територія держлісгоспу становить двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гектарів і насадження дев'яносто вісім відсотків це є ялиця і смерека. Бука нуль цілих п'ять десятих відсотка всього-навсього.
Цьогоріч передбачають у лісгоспі, дров знадобиться більше. На Верховинщині наразі проживає близько п'яти тисяч переселенців. Ці люди зазвичай мешкають у навчальних чи соціальних закладах, а їх також треба опалювати. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми вже неодноразово у своїх матеріалах розповідали про те, як волонтери логістичного центру Івано-Франківська, ризикуючи життям, їдуть у гарячі точки і безкоштовно доставляють бійцям пакунки від рідних. І ось маємо гарну новину. Чергові посилки доставлено. Фронтова пошта дісталась до своїх адресатів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук прозвітував голова Івано-Франківської громади.
А ще запостив фото усміхнених захисників, котрі отримали посилки з дому. Також Руслан Марцінків повідомив про відкриття нових напрямків для збору передач. Це Донецьк, Луганськ та Запоріжжя. З патріотичною символікою та вшануванням героїв. Так цьогоріч планують відзначити День Незалежності України в Івано-Франківську. Про підготовку громади до відзначення головного свята країни говорили на оперативній нараді Руслана Марцінківа. Докладніше за мить.
Без концертів та гучних святкувань. Усе після перемоги. Таким буде двадцять четверте серпня у Франківській громаді. До Дня Незалежності у громаді активно ведуться роботи з покращення благоустрою. Ба більше, закупили й нові прапори для того, щоб прикрасити вулиці.
Ми напередодні ще закупили шістсот нових прапорів, які будуть розвішуватися на електроопори. Загалом це є дві тисячі сто п'ятдесят, шістсот ми поміняємо. І придбали ми, звичайно, новий великий прапор, який на флагштоці двадцять третього серпня ми обов'язково в цьому році повісимо. Також є в нас сто двадцять прапорів, які ми будемо розміщувати у розетах, і цю роботу ми будемо обов'язково виконувати. Утримання міста. Утримання міста, звичайно, що напередодні свят ми будемо його прибирати, десь посилено прибирати.
Приводять до ладу й заклади культури у Франківській громаді.
Зараз особливу увагу ми ще також звернули, щоб до Дня Незалежності люди оформляли фотозони. І е, ми вже давно запровадили м, такий момент, що ми... Листайте далі. Що ми е, просимо е, м, наші заклади культури, там, де є великі вітражні вікна, там, де є вікна, те, там, де виходять на дорогу, робити таку візуалізацію е, наших, листайте, е, наших е, м, закладів. Вони зараз готуються, роблять плакати, роблять написи.
Також традиційно двадцять четвертого серпня на День Незалежності України для мешканців Франківської громади проїзд у комунальному транспорті буде безкоштовним. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.
Пісня Орфея за Стусом. Актори київської майстерні Олени Лазович продемонстрували коломийській публіці постановку, у якій йдеться про життя поета, письменника, дисидента та політичного в'язня радянської влади. Були на творчому заході наші журналісти.
Думка така: поет насамперед людина.
Ця вистава з'явилася лише півроку тому. Вона про геніального шістдесятника та політв'язня.
Будь-яка вистава в нашій майстерні, ну, особливо біографічні, це завжди діалог з якоюсь такою великою особистістю. І кожна вистава для мене – це діалог з нею. І я намагаюсь е, заходити в цей діалог чесно. І от, мабуть, це саме складне – зайти туди чесно.
Актори зізнаються, що практично всі вистави майстерні – це завжди діалоги із видатними особистостями, де вони розповідають про їхнє життя та долю.
Інколи ми беремо за основу біографії а, різних людей і пробуємо копати туди і поєднувати його з чимось. А, власне, сьогодні ми будемо грати виставу «Василь Стус. Пісня Орфея», і, власне, скажімо, дослідженням нашим була не зовсім політичне життя а, поета, а оцей подвиг, або оцей героїзм, або це не героїзм, або це дурість. Ну, я не знаю, що це. Коли ти абсолютно розуміючи, що буде, абсолютно розумієш, що буде з твоїм сином, що буде з твоєю дружиною, ти все одно йдеш за ідеєю.
На виставу завітало багато молоді. Юнаки і дівчата кажуть, що Стус для них є прикладом українського патріота.
Я глибоко поважаю пана Стуса саме через його незламність, як то кажеться. Тому що ну мало хто би зміг так багато чого витримувати і не зламатися.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна каже, що саме такі світочі українства наразі є прикладом для нашої молоді.
Сьогодні наша молодь зовсім по-іншому, зовсім інше має сприйняття, зовсім інші має думки, зовсім інші має бачення. І для них так, поезія таких видатних поетів, як Стус, як Жадан, як Ліна Костенко і інші, є уособленням нашої держави.
Молоді люди, що прийшли на виставу, це підтвердження того, що теперішнє молоде покоління не прагне розваг. Вони хочуть, щоб духовне слово лідерів нації доходило до народу. І тоді перемога буде за нами. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Яремчанська мисткиня Анна Абрам'юк виготовляє традиційні гуцульські намиста з гарди. З початком повномасштабного вторгнення свої роботи передає на благодійні ярмарки та аукціони, а кошти з їхнього продажу відповідно на потреби Збройних сил України. Одне з намист мисткині уже попрямувало на ярмарок до Італії, а куди попрямують інші роботи, дивіться далі.
Мисткиня Анна Абрамюк малює абстракції та виготовляє гуцульські згарди. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну свої роботи передає для благодійних аукціонів та ярмарків. Так, чергова партія, а це п'ять намист вартістю приблизно десять тисяч гривень, поїде в Антверпен.
Під час благодійного концерту буде відбуватися благодійна виставка, і виручені кошти з якого підуть на допомогу Збройним силам України. Тому кілька своїх зроблених нещодавно і давніших намист будуть на цьому фестивалі в Антверпі.
Мисткиня наголошує, організатори цього благодійного аукціону повертають авторам вартість робіт, а надлишок вже передають фондам.
Гірська місцевість, свіже повітря та смачні дари природи. На Прикарпатті у рамках проєкту «Шелтер» у високогірному Верховинському районі відпочивають та оздоровлюються понад півсотні дітей-переселенців. Упродовж десяти днів дітлахам пропонують цікаві атракції. Усе для того, щоб абстрагуватися від війни і пережитих раніше тривог. Табірне життя дітей високо у горах бачила Юлія Торконяк.
Ночівля в сіні, вечеря під відкритим небом, малювання та ігри. На висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря табір «Лісова школа» втретє збирає дітей з усієї України. Саме тут, в компанії однолітків, друзів та вихователів, далеко від своїх міст та батьків, малеча проводить теплі літні дні. Ми зустріли дітлахів на вершині після відвідин музею Гната Хоткевича у селі Красноїлля. Малеча втомлена та водночас і щаслива. Окрім екскурсій, розповідає вихователька, дітям пропонують безліч цікавих занять.
Ми з ними проводимо творчі майстер-класи, ми з ними розмовляємо, спілкуємося. Є багато діток, які тут ну, відділені від батьків, батьки лишились в інших містах, вони тут, вони сумують, тому ми їх підтримуємо. У нас дуже творчий напрямок, ми з дітьми малюємо, вирізаємо, ліпимо там з глини, співаємо. У нас є нічна варта, де ми можемо поговорити, як пройшов день, розібратися, які плани на майбутнє.
Настя сюди приїхала з Харкова. Дівчинці у таборі дуже подобається. Каже, тут чисте повітря, а ще смачна кухня.
Мене сюди мама відправила з молодшою сестрою. Ми тут граємо, займаємося ліпленням, сидимо біля ватри ввечері перед сном. Тут, тут у мене з'явилося три подруги. Три подруги і з Києву, одна з Харкову і з Дніпра.
А це Олег, він із Херсона. І попри те, що у таборі він лише тиждень, та вже обіцяє повернутись сюди ще раз.
Подобається, що тут багато качелі, ми катаємось.
Таким чином, наголошує верховинська чиновниця Марія Маківничук, діти, які постраждали від війни, абстрагуються від раніше пережитих тривог.
Головна мета нашого проекту – то це познайомити дітей з природою, навчити їх жити у таких гірських умовах, для того, щоб у них було більше цінності до природи. Також головною також ми повертаємо їх до нормального життя для того, щоб діти відволікалися від війни. Це переважно це діти, які жили в підвалах місяць або два, діти, які вимушено переміщені з східних регіонів.
Традиційно такі проєкти верховинцям допомагають втілювати в життя німецькі партнери. Один з них – Мальте Фредеріхц. Хлопець теж проводить час в горах з дітлахами, а за вечерею вчить їх англійської та німецької мов.
Haben dafür Budget von
Ми створили цей проєкт, щоб дати можливість дітям не брати участь у війні кожного дня, щоб вони не читали новини про війну, дати їм миті просто, щоб відпочити і не чути звуку сирени.
bekommen, das ganze Projekt finanzieren. Ähm, uns ist wichtig, dass vor allen Dingen jetzt in dieser schweren
Для більшості дітей це перші проведені дні без батьків та телефонів. Додому вони повернуться вже дорослішими і здоровішими, бо навчились за собою доглядати та жити в колективі, а головне – без сирен та бомбосховищ. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
На сьогодні у мене все. Вірмо, день перемоги, світла над мороком близько. Тримаємо стрій і все буде Україна!